Так, все, я дознімаю. Значить, у нас там ця серія, ну, вийде трошки короткою. Там я дещо виріжу. А ні, може. Ні, я вирізати не буду, тому що там нема суті просто-напросто вирізати або гриф. О, народ. Я купляю, мені просто цікаво, чи це правда. Пофіг, геми нафармлю, все. Мені просто дуже цікаво, чи це правда. Мені здається, що це правда, тому що, ну, дивіться, ну, якщо чітко подивитися, це реально може бути правда. Тому що, ну, я не знаю, я скільки відео перегляну і всі загально правдиві бувають. Так. Так, вже третій. ГД після отримання трофеїв. Третій. Четвертий, четвертий. П'ятий. Блін. Знов піввідео, блін, піде на це. Шостий. Сьомий. Так. І восьмий. Добре, ХД, вже мене, до речі, нормально. Дев'ятий. І зараз 10-й відкриваю, і після 10-го має бути фон гриф золотий. Мене надурили, блін. Капець, мене реально надурили. Чому я так повірив легко? Я геми пересрав. Капець. Скажіть, що це просто воно зараз десь буде. Після 20-го. Капець, народ. Я, напевно, поза серію буду клікати то. І постараюсь добити. Так. Окей. Так, о, добре, все. Я погнав, коротше, догравати. На грифона нічого не дала на грифа, добре. Йдем. Тепер, значить, у нас. А, ну, я не знаю, так, не щось. Два ранговий бій грати. Де ранговий бій, пофіг. Я погнав ранговий бій, може, тут хоча б щось буде нормально. Так, нокаут. Тут такий собі, чесно кажучи, нокаут. Треба А, Вольф, о. Отут на ньому я потащу. Я знаю цю карту, я на ньому на ізі потащу. На мульті тут взагалі тащити легко. Дуже причому легко тут на мульті тащити. Карта якраз під нього роблена, знаєте. О, тут ще й йому енергія піднімається, типу його. Оп, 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 оп. Значить, сюди. Там, там, там. Блін, ні, ну я ж трошки розслабився. На ньому дуже легко грати, я зараз на ньому буду тащити. Тут треба вгратися, як то кажуть. Після того, як вграєшся, вже легше.
2000 його ульта зносить, це добре. Тепер, значить, на тебе ультанути. От так. Оп. Є, все, її ми вбили разом. Тепер, значить, у нас лишається тільки Тара. Все, її ми виграли. Ні, ну тут. Я ще поки по бронзі йду, то дуже легко довигравати. А от після бронзи вже трошки тяжче почнеться. Виграші давати. Буде дуже вже трошки тяжче. Набагато дорожче. Тяжче. Ні, ну мені, блін, цікаво. Реально, блін, чому його тоді дали по акції? Ні, мені здається, що спеціально дали по акції, щоб ці важко було на нього десь кинути. Бо тому що, ну, тут, здається, більше ніде на акції немає. Нічого на акції на нього немає, правда? Ні. Ну, більше нічого на нього по акції немає. Тут тільки оцей от є. Ну, да, мені, звісно, не будуть, я поза серію буду клікати. Якщо що. Чекайте, ви за на ту фігню, чекайте, о. Третій місяць, next. Дальше. Бронза. Йоу. 400. 400, а я ще 25 зафармив, то буде більше, чи? Так. А, блін, там немає? Ні, воно не було. Стардропчик. Ну, ні, ну я тільки його купляв. Тут де ран? Тепер у мене. Заряд не буде. Де? Добре. Не буде. Ну, мені цікаво, що буде, якщо вже всі гіперзаряди будуть відкриті. Кажуть, що всі гіперзаряди відкриті і ці відкритий гіперзарядний стардроп, то можна вибити гіперзарядний скін. Мені цікаво, чи це правда. Мені здається, що ні. Я ще на Греї, до речі, гарно вмію грати, хоча в мене його і нема. Але на ньому дуже легко, до речі, грати, я на ньому вмію, бо я на іншому аккаунті його мав. Не сильний, звісно, в мене там був, а він в мене був. Тому що я, типа, відкривав оці новорічні, до того були новорічні. Типа, я почав грати, має бути по новорічні, а вже новорічних не було, коли я почав грати. Ото перед тими новорічними, якраз тих новорічних він, мені здається, випав. Коротше, і я, ну як? Мені випав, то я на ньому грав. Але тепер вже почав для вас знімати, вже навіть немає часу на інше грати, бачите самі, що так трошки граю. Я як граю, то граю зйомку для вас, щоб ви мали, щоб подивитися. Хоча, може, комусь не подобається, як я граю, ну то вибачте, я стараюся, як можу. Комусь подобається, комусь не подобається. Кому подобається, той дивиться, кому не подобається, не дивіться, не ставте лайки. Я просто хочу оп. Знімаю, щоб люди мали що побачити. Так, звісно, я не професіонал, я не вмію так сильно грати. Типу, так як дехто професіонали взагалі так грають. Бачите, навіть деколи туплю, вона навіть застряг щойно в стіні застряг. Просто в стіні взяв і застряг. І нічого, ну, все, ми виграли.
Трошки деколи ганю ігроків, тому що деколи дуже погано грають ігроки. Ну, але. Так. Добре. 950. Зараз я після. Я хочу просто що зараз щось трошки дограти, щоб трошки. Ой, йоми, гемкраб. Я ну, гемкраб можна взяти в загальному навіть кого. Можна взяти навіть вольта в загальному, буде доволі файно. ГФД. Ні, ну в нього ульта, він теж може відскакати, він теж може тікати. Але ну, я не знаю. Ні, ну тут такий тімейт. Тімейт у мене файний, ну проте трошки такий ізішний. От, типу його. Опа. Угу. А де? Він, типу, на одну ульту вищим стоїть. Оп. Блін, ну він трошки такий. Він дуже дальник, типу, він... От погано то, що він дальник, блін. Не люблю, типу, коли є дальник. Я дальника не люблю вже. Короче, я на ньому не дуже вмію грати. Але кажу, у мене на аккаунті, типу, який називався Марк. У мене він був прокачаний, ну, не Марк, типу, а в мене я назвав його, типу, як мій YouTube називається, але мені змінили назву. Я YouTube канал, коротше, мав. По своїй помилці випадково видалив, коротше, електронка в мене, типу, пропала, видалилася, тому що я неправильний вік там ввів. Типу, і воно видалилося, і, коротше, і типу, через то так трошечки. Так трошки-трошки. Так. Емс треба врятувати. Оп. Тепер, значить, в мене дуже велика дальність, я, типу, дуже багато наношу. Так, ого, а він же, звісно, оп, де. Добре. Ми виграли в суху, типу. Угу. Є, в мене перше срібло. Нова заставка. Ну ні. Я дуже щось файне хотів. Блін, все останнє. А де, може, тут кого є? Ні, ну тут кого не буде. А мене това. Ого, йо. Так, ну ще раз. Анджело. Анджело! Сюда! До речі, це хлопець, а не дівчина Анджело. Я думаю, що це хлопець, пишіть в коментарях. Чесно кажучи, я теж так вважав. Добре, дякую тоді всім за перегляд. Всім па-па.